Чому я наважилась на відкриття фірми в Польщі? Тому що мені було некомфортно більше працювати на когось. І все життя про це мріяла, але ніяк не могла наважитись. Друге, це те, що я хотіла фінансової незалежності і свободи. Мені не вистачало грошей з моєї роботи на мої потреби і потреби моїх дітей в Польщі. Ще я хотіла розпоряджатися своїм часом, мати вільний час на свої, ходити до дитини до школи, ходити з дитиною до лікаря, на футбол, коли мені було потрібно, а не відпрошуватись постійно. Я хотіла відрізнятися від інших фірм, і у мене це вийшло. Якщо ти хочеш бути схожим чимось на мою фірму, запрошую тебе на своє навчання по бізнесу, і я з тобою поділюся своїми успіхами, своїм болем, своїми кроками до успішного ведення бізнесу в Польщі. Це пілотний проект, тому я візьму лише 5 людей, 2 вже на броні, і чекатиму тебе, щоб поділитися своїм досвідом.